Так, ну що, колеги, всім привіт. Моє вітання. Розкидаємо добрива під соняшник. Юмазик в роботі. Так, культиватор від компанії «Агрокуб» також чекає свого часу. Зараз все детально розкажу, що, що вносимо, що буде посіяно, що будемо далі робити, як, куди, що. А ви, звичайно ж, не забувайте ставити отакенну вподобайку, підтримувати канал, підписуватись на канал, само собою, писати коментарі і ставити вподобайки. Вам не тяжко, а нам приємно вам показувати роботу. Треба приподняти було б трошки лієчки. Треба приподняти буде.
Так,
Так, буде загрузка зараз.
може там буде отаке.
Автоматизація, да? <laughs> Дядь Вов, треба було це, трошки приподняти його, бо щоб воно вище сипало.
Та я то там боявся, ну там можна приподняти, щоб догрузка не, між, не чіпляла.
Ні, воно не мішатиме.
Я понял.
Сульфамофос, да? Е, сульфат амонію.
Да. Український виробник. Ой, бля.
Ой-ой-ой.
Сейчас, блядь, улетить.
Автоматизація. Пішло, раз, раз.
Да.
Так, ну поперек їздить. Може, між цими стовпами.
Ну там же я трохи не закончив. Бо я і вишню додавав, це все, вишню. Вище додав вишню. Четвертий зробив. Вишню, бабу, площа.
Отаким би слоєм услать, да?
Отак? Ні, багато, це багато, дядько.
Да. Та нормально було.
Ні, ну це хороший сульфамофу, чи цей сульфат амонію. Ми оце вносили під сою, то ну, розтворився, вже нема.
Дай ми оце зараз по-бистрому і закривати його. О.
І, зав... і завтра сіється.
Да.
Так, а тепер знімаємо лійку, чіпляємо оцього культиватора і будемо проводити підготовку під посів. Вже буде передпосівна культивація. Що, вийшло?
Да, перший раз. Ну, понятно.
Нормально.
Такі просто.
Так ложи її.
До прицеп розвернемо, підцепимося.
Ага.
Тобі не розвертатися.
Ага. А, ти хочеш зразу її туди, да?
Ну, зараз положимо, ми ще прицеп розвернемо.
Ого, блін. Та йопсі.
Закусило.
Це чому? Що там нажала?
Юмзик на підстопі. Лійку скинули. Навіска цепляється, чіпляється культиватор і тільки вперед. Єсть.
Діма пальця у ящик.
Хтось колись питав, чи нема більше такої ось цієї на продаж.
Ага. О, блін, тоді чермет, блін.
Тоді було повно всього.
Що, де що ти? Та там капець. Було.
Валить ця літра була.
Воно за прицепом було.
Вам як манітухи.
Маніту G C B. Не, ну бач, з однієї сторони хорошо, що лійка пластмасова, легенька, коли універсальна.
Ну да.
Ну, те, що, те, що там кажуть, що вона, ну, слабенько кида-, кидає, це таке як. На перші випадки воно нормально.
Да.
Що є, то є. Оце десь кому так вставай, оце от сюди.
Ну да.
От сюди отак і на, і на угол туди. І буде нормально.
Ну, сіять буде легше.
Да, якщо діагональка, воно навіть підрівняє, тепер краще. Так, друзі, ну дивимось. Дядь Вова, ну йдемо, де подивимось, що там. Що воно виходить. Так. Ух. Скільки тут? Сантиметрів в десять, мабуть.
Ну да, десь так.
Десь так, да. Оставить два сантиметри. Ну, може трошки підмілить, звісно. Скільки ми там сантиметрів на шість будемо сіяти соняшник. Чи хай так іде. Підрівняється трошки, да?
Тут ось сюди колесо вроді би трошки більше там, я це.
Тут, тут, тут мільче, да.
Да. Ну, хай не надо.
А ну, ну да, тут все взагалі. Ну, аж площа аби ще рівна була.
На цьому, на, кат, на катки стойки оці ж ходять, бачите?
Ага, і пищать.
Під, пищать, пищать. Я думаю, що воно пищить? А воно ці є. Навірно, там, ну так, щільненько воно зроблено.
Ну да, да. За собою.
Ну, так, наче, ну, наче непогано. Непогано виходить. Звісно, все воно із оранки, починається з оранки.
Да, да.
Як була оранка зроблена, так воно і є. Як там, де своє буде посіяна оранка, хоч і ю- юмезом була, да?
Юмзиком, да. А яка, була, яка, яка там погодні умови, дощ іде, а я печу, блін.
Але ж вона. Да, там, да. Глиби такі ложила. Але ж набагато краще, ніж тут. Ну да, нічого. Що є, то є.
Да.
Культиватор свою роботу зробить трішки. Так що юмзик з цим культиватором на глибину там вісім сантиметрів справляється. Скриплять самі стойки в оцих пазах. Дуже щільно зроблено. І ото вони скриплять. Бо знаю, знайдуться ті, хто буде таке писати. Так що то отам скрипить.